Полліанна. Розділ ХХІ. Відповідь на запитання. Вийшовши від Джона Пендлтона та спускаючись із Пендлтонського пагорба, Полліанна бачила, що небо чорніє на очах, вочевидь, збиралася злива. Вона прискорила ходу, але на півдорозі додому зустріла Ненсі з парасолькою. Щоправда, хмари вже частково розсіялися, і загроза зливи минулася. «Хмари несе на північ», – промовила Ненсі, окинувши небо критичним поглядом. «Я так і думала від початку, та міс Полі наполягала, щоб я з оцим от пішла вам назустріч. Вона за вас хвилювалася». «Угу», – розсіяно пробурмотіла Полліанна, теж розглядаючи хмари. Ненсі гмикнула. «Здається, ви мене не слухаєте», – зауважила служниця. «Я сказала, що тітонька за вас хвилювалася». «Ох», – зітхнула Полліанна, раптом згадавши, про що незабаром вона має запитати тітоньку. «Шкода, не хотіла її хвилювати». «Як на мене, то я рада», – відказала Ненсі. «Так, так». Полліанна недовірливо витріщилася на служницю. «Рада, що тітонька Полі за мене хвилювалася? Ненсі, це не за правилами гри радіти такому», – обурилася вона. «А я й не грала у вашу гру», – відрізала Ненсі. «Навіть не думала. Ви, мабуть, не розумієте значення цього факту. Міс Полі за вас хвилювалася». «Що ж тут неясно? Хвилюватися дуже неприємно», – наполягала Полліанна. «Яке ще може бути значення?» Ненсі мотнула головою. «Я поясню, яке. Таке, що вона стає схожою на людину, а не лише виконує свій обов'язок із ранку до ночі». «Але ж, Ненсі», – заперечила шокована Полліанна, – «тітонька завжди виконує свій обов'язок. Вона дуже сумлінно до цього ставиться». Сама того не усвідомлюючи, дівчинка повторила те, що 30 хвилинами раніше почула від Джона Пендлтона. Ненсі розсміялася. «Безперечно, ваша правда. Їй це важливо, але зараз вона цим не обмежується. Ваш приїзд дещо змінив». Обличчя Полліанни перемінилося. Її брови зійшлись в стурбовану хвильку. «Тоді саме і вас запитаю, Ненсі», – зітхнула вона. «Як гадаєте, тітоньці Полі подобається, що я в неї живу? Чи була б вона проти, якби я жила де-інде?»
Ненсі кинула погляд на зосереджене личко дівчинки. Правду кажучи, вона давно з острахом чекала на це запитання. Вона нерідко міркувала, яку відповідь може дати, та щоб і не збрехати, і водночас не задавати Полліанні жорстокої рани. Та зараз, зараз, у світлі нових підозр, які підтвердилися фактом передачі парасольки, Ненсі навіть зраділа цьому запитанню. Вона не сумнівалася, що з чистим сумлінням зможе заспокоїти серце цієї дитини, таке зголодніле за любов'ю. Чи подобається міс Полі, що ви в неї живете? Чи сумувала б вона, якби вас не було? Обурено закричала служниця. Хіба не про це я щойно говорила? Хіба не вона наказала мені мерщій бігти до вас із парасолькою? Щойно на небі завиднілася крихітна хмаринка. Хіба не вона звеліла перенести вниз ваші речі, щоб ви могли жити в гарненькій кімнаті, як і хотіли? Міс Полліанно, невже ви забули, як вона спочатку не терпіла? Ненсі зрозуміла, що збилася з правильного курсу, і удала, ніби закашлялася. І ще є купа майже невловимих ознак, продовжила вона. Усі ті дрібниці, які свідчать, що ви пом'якшили та розтопили її серце. Кіт, собака, те, як вона тепер звертається до мене, і багато іншого, міс Полліанно. Та я не можу передати, як сильно вона б сумувала, якби ви кудись поділися. Ненсі говорила з неабияким запалом, частково, щоб заглушити те небезпечне зізнання, яке мало не зірвалося з її язика. І все ж вона не була готова до тієї шаленої радості, яка освітила личко Полліанни. О, Ненсі, я така рада, рада, рада! Не уявляєте, яка ж я рада, що тітонька Полі мене любить. Тепер я її точно не полишу, думала Полліанна, піднімаючись до кімнати за кілька хвилин по тому. Я завжди знала, що хочу жити із тітонькою Полі, та, мабуть, не знала, як сильно я хочу, щоб і вона хотіла жити зі мною. Дівчинка розуміла, що повідомити Джона Пендлтона про своє рішення буде непросто, і з жахом уявляла, як воно буде. Полліанна була дуже прив'язаною до містера Пендлтона і дуже його жаліла, бо він і сам себе жалів. Їй було шкода, що він усе своє життя прожив самотньо та нещасливо, і особливо прикро, що причиною цього була її мати. Дівчинка уявляла, яким стане великий сірий будинок, коли його господар одужає і далі житиме один. Мовчазні кімнати, засмічена підлога, безлад на столі. Її серденько розривалося від співчуття до цього самотнього чоловіка. Їй так хотілося, аби знайшовся хтось, хто...
Раптом вона скочила на ноги з радісним вигуком. Придумала! Щойно в неї з'явився вільний час, вона знову побігла на пагорб до Джона Пендлтона і невдовзі вже сиділа в бібліотеці поруч із господарем. Його довгі худі руки бездіяльно лежали на бильцях крісла, а вірний пес умостився біля ніг. То що, Полліанно, буде мені гра у радість до кінця моїх днів? Лагідно поцікавився чоловік. А вже ж! Вигукнула Полліанна. Я придумала, що вам треба зробити, і це буде найрадісніший вчинок у вашому житті. Перевезти сюди твої речі? Запитав Джон Пендлтон, нервово затинаючись. Ні, але... Полліанно, але ж ти мені не відмовиш, перервав її палкий голос. Я мушу, містере Пендлтон, чесне слово, тітонька Полі. Вона тебе не відпускає? Я її не питала, видушила із себе дівчинка. Полліанно! Дівчинка відвела очі. Вона не могла витримати цей ображений і скорботний погляд свого доброго друга. То ти її навіть не спитала? Я не могла, сер, чесно, пробурмотіла Полліанна. Розумієте, я дізналася її відповідь, не питаючи. Тітонька Полі хоче, щоб я жила з нею. І я сама теж цього хочу, сміливо зізналася вона. Не уявляєте, наскільки тітонька добра до мене, і мені здається, що вона вже починає радіти багатьом різним речам. А ви ж знаєте, що раніше вона цього не вміла. Ви ж самі так казали. О, містере Пендлтон, я не можу зараз її лишити. Запала довга тиша, яку порушувало тільки потріскування дров у каміні. Нарешті чоловік заговорив. Зрозуміло, Полліанно, ти не можеш залишити її зараз, повторив він. Більше я тебе не проситиму. Останнє слово прозвучало майже нечутно, та Полліанна його вловила. Зачекайте, ви ж іще не про все дізналися, нагадала вона чоловікові. Я вигадала спосіб, як повернути вам радість. Серйозно, немає такого способу, Полліанно. А от і є. Це з ваших власних слів. Ви казали, що ваш будинок стане домом тільки тоді, коли в ньому будуть жіночі руки або дитячий сміх. Оце я вам можу організувати. Дитячий сміх. Не мій, але іншої дитини. Мені не потрібна інша дитина, обурився чоловік. Але ж ви ще не знаєте, про кого я. Як дізнаєтеся, то зрозумієте, що потрібна. Ви ж такий добрий і милий. Згадайте лише про підвіски і про гроші для язичників і... Полліанно, розгнівано перервав її чоловік. Забудьмо цю маячню раз і назавжди. Я вже з десяток разів намагався тобі сказати. Немає ніяких грошей для язичників. Немає й не було.
За все своє життя я не надіслав їм ані цента. Отак. Він підвів підборіддя, готовий витримати те, на що очікував, глибоко розчарований погляд Полліанни. Але йому на подив у її очах він не побачив ні розчарування, ні горя, лише радісне здивування. «Ой, як чудово!» – сплеснула дівчинка в долоні. «Я така рада! Тобто не подумайте», – зашарівшись, виправилася вона. «Звісно, мені шкода язичників, але я рада, що вас не цікавлять маленькі індійці, бо всіх інших лише вони й цікавлять. А вам, я бачу, цікавіший Джиммі Бін. Тепер я не сумніваюся, що ви його візьмете». «Кого?» «Джиммі Біна. Це й буде той самий дитячий сміх. А він точно сміятиметься від радості. Минулого тижня мусила йому повідомити, що навіть моя жіноча допомога на заході відмовилася його взяти, і він дуже засмутився. Але тепер Джиммі дуже зрадіє, коли почує новину. Не зрадіє, бо нема ніякої новини, рішуче обрубав чоловік. Полліанно, це нісенітниця. Тобто, невже ви його не візьмете? Саме так, не візьму. Але ж вам потрібна дитина в домі, пробурмотіла Полліанна, мало не плачучи. З Джиммі ви точно не будете самотнім. Не сумніваюся, відповів Джон Пендлтон. Та я надам перевагу самотності. І тут Полліанна вперше за багато тижнів згадала, що колись казала їй Ненсі. Вона зухвало задерла підборіддя і випалила. Невже живий хлопчик не кращий за мертвий скелет у шафі? Який іще скелет? А такий. Ненсі мені казала, що ви тримаєте скелет десь у шафі. Отакої. Зненацька чоловік відкинув голову і розреготався. Він реготав так голосно, що Полліанна рознервувалася і почала плакати. Побачивши це, Джон Пендлтон припинив сміятися і випрямився у кріслі. Полліанно, мабуть, твоя правда. Власне, ти й сама не знаєш, наскільки ти маєш рацію, сказав він дуже лагідно. Я згідний, що живий хлопчик набагато кращий, ніж скелет у шафі. На жаль, люди не завжди готові на обмін. Ми любимо триматися за свої скелети. Розкажи-но мені більше про того хлопчика. І Полліанна розказала. Чи то сміх розрядив напружену атмосферу, чи сумна історія Джиммі Біна в переказі Полліанни зачепила й без того вже розм'якшену душу. Хоч би як, того вечора Полліанна пішла додому не без надії. Наступної суботи її було запрошено до кам'яного будинку разом із Джиммі Біном. «Я така рада, не сумніваюся, що він вам сподобається», мовила на прощання Полліанна. «Так хочеться, щоб Джиммі мав дім і людину, яка про нього дбатиме».